Всім привіт! Вітаю вас в фінальній п'ятій частині влогів зі Швеції в дві тисячі двадцять четвертому році. Я протягом чотирьох місяців для вас монтувала відео про Швецію, про ту поїздку, яка була, увага, в серпні. Але я ж така лінтяйка, що я нічого не монтувала. А зараз тепер, до речі, трошечки відходящи від теми, але е, CapCut взагалі офігів, він тепер буде додавати м- watermark, що типу поміточку, що я робила це в CapCut. Два, е, я дуже зла. Три, я не знаю, як тепер монтувати відео, але нічого страшного, я знайду вихід, ви все рівно будете бачити мої відео, бо, бо так, бо я так сказала. І сьогодні ми е, в Карлскроні.
Чи вам це нічого не нагадує? Відео з Гданська.
В місті, в якому ми будемо сідати на паром і їхати до Гданська, назад, додому. І будемо знову ночувати на лайнері. А, і днем, в день ми пішли до музея. В день ми пішли до музею морського. Там було навіть цікаво, я би сказала, я не фанат музеїв, але тут було навіть файно. Е, до речі, я ж вам казала в минулих влогах, що я була якби перекладачем. І зараз вам розкажу маленьку історію. Ми приїхали в Карлскроні з Кальмара, е, і нам треба було залишити десь багаж, бо у нас чемодани, у всіх там двадцять людей, а вони у кожного по чемодану. Де ж треба залишити манатки? Е, і мені каже той наш провідник, типу, так, пішли, все, Катя, будемо в якийсь іти отель, типу, може там вийде оставити багаж. Я говорю, окей. Ну, я там поговорила, вони кажуть, там якусь бешену суму, я говорю, ну, типу, нам тільки на день. А вони говорять, у нас небагато скриньок для багажа, от, а якщо винаймати того номер, то теж буде дуже дорого стоїть. Ну, коротше, було дуже дорого, і ми сказали, до побачення вам. Е, ми пішли в музей, і там були такі файні тьол, тьо, тьоточки. Коротше, сказали, а може можна, у нас просто багажа дуже багато, можна якось уважливо залишити чи щось такого. А вона каже, та, та, у нас є тут така, ета, то вона дуже маленька. Ну, і, коротше, вони почали складувати свої чемодани. Я говорю, ребята, ви що, странні? Ми так, якщо, як ви будете складати чемодани, ми ніколи їх не зложимо. Я взяла все в свої руки, всі ці чемодани поскладувала. І я молодець, я в Тетріс погралася, складувала їхні чемодани і рюкзаки. Е, ну, от така я молодець, дякую, що послухати, е, послухали цю історію. Дуже цікаво. А зараз переходимо до фактів, які для вас я приготувала.
Е, уявіть собі, у Швеції понад двісті шістдесят сім тисяч островів. Я знаю, це дуже багато, але це правда. І лише невелика частина з них заселені. До речі, архіпелаги біля Стокгольма – це щось з чимось. Там можна орендувати човен і кататися між островами хоч цілий день. Також в Швеції є король. Король Карл шістнадцятий Густав не має реальної влади, але народ його обожнює, а вся влада належить парламенту. Така ось демократія. Ви ж знаєте фірму Ікея, Spotify? Так, так, вони Швеції. А ще тут придумали ейч енд ем і навіть Skype. Ви думаєте, що тут обичні чорні ночі, та? Ви помиляєтесь, тут також є білі ночі. На півночі Швеції влітку сонце взагалі не заходить за горизонт, а взимку полярна ніч. Уявляєте, просто кілька місяців ви в темряві живете. Знаєте, я вам скажу, я була в... коли я летіла з Канади до Ісландії, я пережила білу ніч. Це було щось з чимось, я взагалі так, мене це підхопило, я не знаю, я так була excited. Була година друга ночі, і за вікном замість темряви у нас світло.
Are you for real? Nie gada. Oh my god! I can't believe it's the water. It's the cleanest water I ever <laughs> seen. I can't see shit, dosłownie. Bro, what is that? I can't believe. Jakby, wiesz, jakby to było... Co to jest za... Okej, nie... Shipworm. Oh my god. Jakby to było, wiesz, nie wiem, Maldives with the cleanest water, you know. To akurat jest super. Hmm.
Також шведи неймовірні фанати кави. У них є така штучка, як фіка. Це коли ти просто робиш перерву, п'єш каву з булочкою, головне спілкуєшся. Схоже, нам теж треба таке запровадити. У шведів на роботі є спеціальні виділені легальні перерви на оцю каву. Часто дуже в кав'ярнях ти можеш просто замовити якби, ну, або чашечку, а, чи щось такого, чи просто каву. А в самій кав'ярні стоїть дзбанок з кавою, просто обичною кавою, без молока, без нічого, просто кава, і ти можеш її скільки хочеш доливати. Що я мала на увазі під легальною перервою? Ну, тобто, Працедавець дає тобі час, щоб ти попив кави, і за це ти платиш, за, за це тобі не то, що платять гроші, але, ну, типу, це враховується в твій робочий час. Ну, тобто, в твій робочий день там вони, я не знаю, може, дві-три перерви мають на цю каву. Швеція дуже зелена. Тут ще з сімдесятих років турбуються про екологію. Наприклад, майже половина всієї електроенергії в країні є з відновлюваних джерел. Хочете сюрприз? Університети тут безкоштовні. Ну, для громадян Є С, але багато програм доступні навіть для іноземців. Так що вчитися в Швеції – це реально. Шведи обожнюють спорт, особливо хокей і бенді. Це щось типу хокею, але з м'ячем. До речі, їхні команди часто перемагають у міжнародних змаганнях. Уявіть, тут ви можете гуляти де завгодно, навіть якщо це приватна територія. Є закон Алемансреттен, який дає право кожному насолоджуватися природою, але є одне але. Не можна смітити. До речі, хотіла вам про це сказати ще більше. Легально ви можете прийти на чиюсь ділянку, розкласти палатку і поспати ніч, і все, і піти додому. От, от такий от закон, що ти можеш легально у когось поспати.
Так, швидкий рум-тур, так сказати. Будемо ходити з вами і дивитися швидесенько. А так. Просто ідентичніша щось фігня така була в етому. А, тут закрита. А, в тому. В Гданську, пам'ятаєте? Опа, комнатка. Блін, так буде краще дивитися, звісно, бо так це буде ліпше. Тут е, кухня. У мене є буквально п'ять хвилин, бо ми ограничені часом. Тут ще якась кімната, бачите? Може, так буде краще. Ага. Такі от кімнати. Дзеркало. От так. Ладно, виходимо. Ще одна. Так, їдальня. І умивальники всякі. А що там? А, душ. Дивимось. Ой, швидесенько пройдемося. І хочу сюди. Оп. Так, тут якась то бюро. Блін, у мене буквально три хвилини. Так, що тут у нас? Вот так я на самому чубку.
Така от конструкція у нас. Такі от ви, флаги ці їхні висять везде. Так, вот така от фігня. Що, а з другої сторони, тут же має бути той. М- капітан, ні? Має бути по-любому. Тут по-любому капітан він закритий. Тут теж якась телекомунікаційна вежа. Блін, я хочу ще вище. Опа, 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 опа. Отак, добре, все, спускаємось, бо у мене немає часу. Ще головне не, не впасти, пожалуйста. Хочу залишитись здоровою, щасливою і красивою. Така от вид. Оказалось, що мене нам дали ще трошки часу. І впустили мене, коротше, на цей, дали мені шанс подивитися цей е, мілітарний этот е, кораблик. Корабель. Як буде корабель українською? Корабель. Корабель? Корабль? Не знаю. Так, тут якісь штуки. Не знаю, хто дивиться взагалі влоги до такої хвилини? Я не знаю, звичайно, скільки в мене буде влогів з, з тої Швеції, але ну, відчуваю, що якісь три штуки точно назбираються. І я не знаю, чи хтось дивиться взагалі мої влоги, якщо чесно. Якщо... Не знаю, якщо ти дивився до цієї хвилини, напиши на ось цій хвилині, у тебе на задньому плані хтось там впав. Самі вже додумайте. Або просто щось своє напишіть. І... І це буде наша така таємниця. Хто додивиться до того моменту, вона просто зрозуміє, про що йде мова. Ось така от. Ось такий от флаг. Тут же вода, якщо щось... А ні, я туди не впаду, тому що там піддон якийсь. Ну, коротше, я отут хожу. Скукота, скук... скучно. Піпець. Коли було, був, було обмеження часове, то було якось цікавіше.
Ви знаєте, що у Швеції рідко використовуються індивідуальні пральні машини. Вони просто менш поширені е, порівняно з деякими іншими країнами. Натомість у житлових будинках часто використовуються комунальні пральні, що дозволяє кільком домогосподарствам спільно використовувати централізовану пральню.
Ця практика узгоджується з наголосом Швеції на спільному житті та ефективному використанні ресурсів, надаючи приклад стійких і спільних побутових зручностей. І ще цікавий факт: якщо вас наймуть у Швеції, вас буде надзвичайно важко звільнити. Після прийняття на роботу шведські працівники часто отримують переваги від суворих заходів безпеки роботи, що робить роботодавцям відносно складним звільнення без поважних причин. Надійна присутність профспілок сприяє веденню переговорів та забезпеченню сприятливих умов працевлаштування, підкреслюючи важливість стабільності роботи та захисту працівників на шведському ринку праці.
Room tour. Починаємо від ванної кімнати.
Co za pasy?
Отака от штука, отакий от душик, отакий от кран, отакий от щось, щось.
Later behind mirror. Nie, ładne tutaj teraz tym razem.
Ноги, еті.
Dobra, idziemy zwiedzać.
Тут будемо водичка.
Ja będę pleców.
Отак. Shavers only? What does it mean? Oh, okay, got it. Зеркало, дзеркало. Окей, możesz wchodzić. Mam nagrane wszystko i takie wiszelka, a znaczy sztuka.
Nie,
Jest, jest, jest!
Mamy Idziemy od razu?
Dokąd?
Zwiedzać.
Okej, tylko ja muszę...
Ja się jakoś tak lekko chcę przewieźć tylko.
Tak, тут это.
Tak,
Так. Розетки, розетки. U S B.
Nie, mi się nie chce teraz ogarniać.
І ще якась фігня. А, эти, щоб інтернет, наверное.
Zwłaszcza, że mamy czas dla siebie, to zaplanujmy, o której chcemy iść spać.
Пульт, телевізор, чайничок.
Ja bym poszła później, bo jesteśmy ostatni raz.
Що це? Непонятно.
Co znaczy później?
Тут якісь маленькі эти, водичка.
Późno. Co znaczy późno? Druga?
Клас. Два ліжка.
Cztery godziny, dwie godziny chcesz spać?
Ось такі от ліжка, отак вони виглядають. Shut up! No, not there.
Відходячи трошечки від теми Швеції, мені дуже понравилось кататися на лайнері. Це був мій перший досвід з лайнером, мені дуже сподобалось.
Mood. Gdzie jedzonko? Yo! Idziemy jeść na pole, by nie śmierdziało.
No śmierdziało nam w kajucie. Mhm.
Pozdrawiamy.
І я спала в тої ночі на верхньому поверсі, мені нібито сподобалось, я би вам розказала більше вражень, але це було чотири місяці тому, і я вже все позабувала. Але насправді дуже комфортно, іноді ти чуєш якісь звуки, типу двигун, двигун, є таке слово взагалі, двигатель, коротше, е- працює, і ти чуєш це, або воду ти чуєш, але шумить. Ну, мені сподобалось взагалі, і всім рекомендую, хоча б один раз у житті треба це спробувати. Е, мені сподобалось, ставлю лайк.
Я в Гдині, добрий день. Я вже устала, я хочу додому. А вдома я, вдома я буду через одинадцять годин. Допоможіть мені. Help.
Всім добрий день. Ми приїхали в Гдиню. Якщо я в попередньому кадрі це не вставила, то ми приїхали в Гдиню. <laughs> В Диню, ха-ха-ха. В Дині я це все мала. Е, добре, ми приїхали в Гдиню. Е, ходимо по якомусь е, бережку. Е, тут всякі ці корабліки. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам не зняла нічого з парому майже. Та вам нічого не зняла, крім румтура. Бо це все через те, що я вже просто стомилась. Ми були там чотири дні, але кожен день я щось знімала постійно. Моя, е, напевно, камера зайняла, не знаю, напевно, десь десять гігабайтів, може навіть трошки більше пам'яті з відео звідси. Добре, знімається, а то я могла <laughs> розказувати вам щось, а вона не знімається. Ну ладно. От, я просто вже стомилась. Кожні три секунди я достаю камеру і щось знімаю. І часом мені дуже шкода, бо більшість людей ж не додивляються до такого моменту відео, і вони цього всього не знають, я не знаю, вони не цінять мій труд. Мій труд, а я стараюсь для вас. Хочу людям показати світ. Якщо, бо у деяких людей немає можливості так подорожувати, як, наприклад, в мене. За, за, за що я дуже вдячна моїй, моєму спонсору, тобто моїй мамі коханій. I love you, baby. Ось, і я хочу показати людям світ. Ну і що? Я в Гдині. Що я можу сказати? Щось там ззаді вони купують ті всякі е- пам'ятні речі, але я їх не купую, бо я це не збираю, це просто пилізборник, так сказати. Витрачання грошей для мене найліпша пам'ятка, пам'ять якась чи щось. Це є фото, відео. А це для мене оці магнітики. Срать я хотіла на них, реально. Перепрошую вас. Ой, і що я можу ще сказати? Сьогодні ми вже їдемо, слава Богу, додому. Я просто хочу дуже додому, бо я дуже стомилася. Сьогодні спала три години з п'ятдесят сім хвилин. Заснула е- пів на першу, так говориться, нуль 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 тридцять, нуль нуль тридцять. Е, прокинулась о чвер-, четвертій сорок. М, пішла на сніданок. Ми приїхали в Гдиню, в центр і ходимо тут. Е, я вже не можу. Пф, Боже, як я жаліюсь, я вже як поляк. Жаліюсь вам на все. Але там якісь прикольні кораблики, там якийсь этот, дерев'яний вон є. Тут якийсь такий.
Там ще отакий якийсь. Коротше, ми все вот это пройшли. Я дуже хочу енергії. Бо у мене просто, у мене очі, вони просто зліплюються. Вони просто в афігі від, від життя. От, і я хочу вже поспати. Якщо чесно, просто мені не хочеться ніде не ходити, нічого не знімати, бо я хочу спати неймовірно. Неймовірно хочу спати. І все, всім дякую, все. Всім дякую. Поставте лайк, просто, просто поставте лайк, щоб, щоб мені було приємно. Всім дякую.